Почалась в країні всіх мобілізація, ну і разом з нею в хлопців обосрація. Не очкуймо, браття, разом переможемо. І тому порадами ми вам допоможемо.
Скільки ж їх тут штук є, йолки-палки? Ну,
Якщо вам до хати ТЦК вривається і у вас від цього анус весь стискається, це корисна навичка, натренуйте м'язи.
щось ніколи не звертав увагу. Ну.
В бліндажі мишей багато, в норки всім залазять. Тож не панікуймо, не плануймо втечі. Зараз ми навчимо, як збирати речі. Трусілів дві пари йдуть на рік роботи, якщо не псувати після кожного прильоту. Але тут все видадуть: форму, бронік, каску, тільки треба взяти із собою смазку, крем дитячий в тюбіку.
Йдемо погуляємо. Цей вид в ту сторону на Київ ЧОП.
Всі військові знають, яйця в нас сталеві, ноги натирають, щипчики для нігтів, папір туалетний і обов'язково вологі серветки.
А там, де ми припаркували машину, то Трускавець. Ага, то значить тут вже крайні йдуть. Три.
Тільки не лишайте на морозі пачку, якщо ви не звикли підтиратися наждачкою.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та більше їх ще 10. 7, 8, 9. Ні, 10.
Карімати спальником видадуть, не парьтеся, він з нормальною змійкою щільно застібається, ніхто не побачить.
То там просто перший. 10, 10.
Можу вам сказати, якщо разом з тюбіком будете ви спати. Буде дуже страшно, не буду брехати.
Нова локація.
Перші дні 15 часто будеш сцяти, але потім станеш штурмовик нівроку.
Адрес не говорю.
Тут вже дівки будуть сцяти від твого тіктоку.
Хто знає, той знає. А хто не знає, той нехай до мене се звертає.
Браття, ми чекаємо, нам без вас тут важко. Підарів тримаємо зубами, як дворняжка. Подолаємо орків, зламаємо їм зубіки. До дружин повернемось і викинемо тюбіки.